Це яйце. Ти хочеш заробити на них мільйон через короткі відео. Скільки років для цього знадобиться? Тобі хтось сказав, що продажі через короткі відео дуже прибуткові. Ти вагався півроку і нарешті вирішив діяти. Взяв телефон, зробив кілька фотографій, додав текст «10 років магазину домашні яйця смачні та ароматні», але виявив, що переглядів лише 100. Вітаю! Ти нарешті зробив перший крок в соцмережах. Але знаєш що? Ароматні та смачні яйця – це базовий опис яєць. Це лише основні навики короткого відео, тому ти купив багато курсів та обладнання, почав шукати унікальні фішки яєць, працював 10 годин і зняв відео про те, як готувати мариновані яйця з домашніх яєць. Нарешті твої перегляди перевищили 500. Але чому ж так? Лише 500 переглядів? Так, якщо це відео було б кілька років тому, воно б могло стати популярним. Але в такій перенасиченій кулінарній ніші у 2024 році такі кулінарні уроки вже всюди. Якщо ти хочеш піднятися на новий рівень, то потрібно перейти на третій рівень коротких відео – творець. Тобі потрібно створити красивий спосіб життя, щоб покупці товару трохи втратили самоконтроль. Ти побачиш, що люди, які купують яйця, насправді не хочуть купувати лише яйця. Вони хочуть придбати цінність, яка стоїть за ними. Ти навчишся жити серед природи, насолоджуватися тишею сільського життя. Глядачі бачать диких курей, що бігають у горах, та як ти розбиваєш яйця, показуючи справжнє сільське життя. Ти розкриваєш їхню глибину, тугу за поверненням до природи, і, досягнувши цього рівня, ти вже можеш перевершити 80% коротких відео на ринку, і ти побачиш, що твої продажі вже наблизяться до мільйона. Але я скажу тобі, що твої короткі відео можуть бути ще кращими. Четвертий рівень коротких відео – розповсюджувач. Тобі потрібно врахувати вторинне повторення контенту. Наприклад, один аграрний аккаунт, який за місяць набрав мільйон підписників, об'єднав західних ковбоїв та розведення свиней, показуючи елегантне та сучасне життя свинаря. Звичайні короткі відео виражають себе. Високоякісні короткі відео створюють тренди. Від мистецького створення сільського життя до вираження сільської їжі. Як тільки такий контент створено, ти маєш бути обережним, бо ти станеш новатором цієї інтернет-епохи. Коли ти продовжиш створювати, твій особистий стиль сформується, і ти будеш сам створювати тренди. Підсумуємо. Початковий рівень – це звичайний опис. Середній рівень – це диференціація позиціонування. Створення способу життя на відео – це творець. Створення тем – це започатковувач трендів. На початку твого шляху я тобі допоможу. Я поділюсь, де брати ідеї і як їх втілювати. Став плюс в коментарях, і я особисто напишу тобі про старт продажів мого курсу.